Слава Україні! Героям слава, друзі! Вітання усім любителям футзалу. Все готово до початку фіналу Кубка Аматорської ліги Рівненської області за підтримки міського голови Рівного. Окерешко все ж таки буде бити. Ні, залишає Ільчук. Потужно! Ось цей перший сейв Іван Гуранець. Все бачив Іван Гуранець в той кут, де він і стояв, але бачити і розуміти – це одна справа, а врятувати зовсім інша. Дарту Ільчук пробивав, і Іван Гуранець тоді надійно зіграв. Можливо, зараз буде відповідь. Відповідь буде. Олександр Проскурін потужно. Незміна четвірок вийшов Андрій Паршиков і Владислав Бондаровський. Після цього прострілу Іван Гуранець. Це його хліб, він буде такі моменти. Знаходять, ні, не знаходять. Котисько відпрацював ідеально, просто повертають на Котиська, встигає! Встигає Котисько, але не зумів переграти Гуранця. В центр Гарбарук, розвертається Гарбарук, фінт, фінт Зідана на наших очах, але це втрата. Віталій Богданов. Богданов! Віталій Богданов робить рахунок один нуль. Віталію Богданову не треба багато можливостей для того, аби попадати точно в ціль. Дивимося ще раз. Богданов чекає, шукає, знаходить цю шпарину поміж ніг у Валентина Харчука і Сергій Степанюк зараз із м'ячем. Поруч є Богданов, автор першого забитого м'яча у нашому поєдинку. Знову Богданов пробиває! Це вже Плескач. Це вже Плескач там, де і мав бути. На дальній стійці і забиває суто футзальний гол. Робочий футзальний гол. два нуль, друзі. Ось так, два швидких м'ячі. Богданов, дивіться, який простріл. І просто в ногу. Тут Віталій Богданов теж можна віддати йому належне. Все зробив для того, аби цей хлопець, на жаль, червону картку отримав. Гравець зараз Денис Коновалов просто собою, яка створилася з гравців АВ Метал Груп. Зараз Валентин Харчук, тримає він Котиська, пробиває Харчук. Роман Стельмащук тут уже у грі. Це чи не перший такий небезпечний момент, де задіяно було. Він із м'ячем на Богданова відкидає. Пробиває Богданов, Гуранець. Неприємний такий удар, але рятує свою команду Іван. Аут. Микола Окерешко сильно вперед. Проскурін проспав цей епізод, але на щастя для команди АВ Метал Груп. Олександру розуміють, що майже увесь вихід з оборони в атаку в команди АВ Метал Груп іде через Проскуріна. Зараз захопили м'яч Микола Окерешко і знову Іван Гуранець. І поступається АВ Метал Груп у два м'ячі. Потрібно щось вигадувати. Чудля розхитав класно свого опонента, і це чи не перша хороша нагода забити. Валентин Харчук виманюють на себе опонентів! Вибачає Олег Василечко зараз ось таку вальяжність. Чекають, можливо, на якесь підключення, можливо, просто хочуть приспати пильність опонента.
Бондаровський Чудля пробиває. Роман Стельмащук рятує свою команду. Чи налаштування, то їх, напевно, вже варто застосовувати. Який же ж м'яч залітає зараз у ворота АВ Метал Груп та Гуранець. Дивимося, бо Богданов пробиває, як завжди, потужно. Плескач біжить на цей м'яч і дуже чітко в обороні грає Костопільський Комфорт-Сервіс. Простріл на дальню! Махнув повз м'яч Андрій Паршиков. Це вирішиться сьогодні. Харчук на Бондаровського пробиває. Бондаровський, Стельмащук забирає м'яч. І що робить Окарешко? Окарешко робить рахунок чотири нуль. Микола Окарешко. Всі з п'ятим польовим грають. Чудля, не виходить цей простріл, потрібно повертатися. Стельмащук далеко вперед. І зрізає м'яч у власні ворота Андрій Паршиков. Ну, сьогодні просто все проти команди АВ Метал Груп і все на користь команди Комфорт-Сервіс. Автогол від Андрія Паршикова стає п'ятим пропущеним м'ячем команди АВ Метал Груп. Харчук пробиває. Хороший удар, але не точно. Стельмащук із м'ячем. Знову його введення. І на цей раз уже Гарбарук зрізає м'яч у власні ворота. Комфорт-Сервіс поки що все максимально цупко тримає у своїх ногах. І ще один удар від дев'ятого номера Ігор Ільчук, але не влучає він у площину воріт. Харчук пробиває. Хороший удар, але не точно. Неточний пас від Бондаровського. Потрібно було виправляти цю свою помилку. Богданов здалеку повз ближню стійку просвистів м'яч. Віталій Богданов. Коновалов на Проскуріна. Класно Олександр зараз обіграв свого опонента. І це, друзі, буде дабл пенальті. Олег Юрій Шуляк може своєрідний такий гол престижу забити або почати шлях для відігравання своєї команди. Подивимося, як буде. чотири хвилини тридцять сім секунд до кінця. Юрій Шуляк забиває перший гол команди АВ Метал Груп. Вирішив зіграти. Довгий ставить спину, тримає м'яч довгий, шукає партнерів, кому віддати. П'ятою ось так дотепно. Шуляк теж переадресовує на Коновалова, але не дозволяють Денису Коновалову дістатися до... Дивимося ще раз. Ну, дотепно розіграли, мови немає, але тут Коновалов не встигає. Чітко відіграв Котиську і ну просто, ну це, друзі, залізна червона картка. Якісно використала усі свої сильні сторони і слабкі сторони команди АВ Метал Груп.
Котисько пробиває м'яч у сітці. Темп відібрали у нього. Владислав Котисько сам спробує Котисько. Пішов обігрувати Владислав Котисько, і м'яч опиняється у воротах. Обіграв у рахунку. Інтрига зазвичай була до кінця. Ох, який сейв від Романа Стельмащука. Комфорт-Сервіс – перша команда, яка стане дворазовим володарем Кубка Аматорської ліги Рівненщини. Валентин Харчук не реалізовує ось цей швидкісний болід. Василечко, він із м'ячем. Ось так віддає дотепний пас і рятує Володимир Дячук свою команду. Все, що мали забити, і менше пропустили за суперник. Ось він. Я думаю, що приємно все ж таки мить. Фіналісти. Другий рік поспіль. Але не радіють срібному кубку цього розіграшу Кубка Аматорської ліги Рівненщини із футзалу. Сергій Степанюк із кубком. Вітаємо володарів трофею Кубок Аматорської ліги Рівненщини у руках Сергія Степанюка, капітана команди «Комфорт-Сервіс».